Привіт всім, це Meteor, і в цьому відео я розповім вам про американський важкий танк 5 рівня T1 Heavy. Ну, на 5 рівні не у всіх націй є важкі танки. Ну, зокрема, це у японців, радянська ветка має важкі танки і французька. Ну, японці там взагалі з третього рівня, а третій, четвертий це, можна сказати, умовно важкі танки. П'ятий це вже досить сильний нагібатор. І КД тільки 8 секунд, і дамаг 300. Я точно не знаю, я на ньому не грав. Ну, для початку його прочна міцність це 660 хп. Ну, може бути, в принципі, для танка 5 рівня. Ну, далі пушка. Пушка — це його найслабше місце, можна сказати. Пробиття у неї 128 ББшками і 177 голдовими. Дамаг мізерний, просто мізерний пацики. 115 одиниць. 115 альфа, це, можна сказати, просто ніщо. Бачите, тут я умудрився танканути. Для цього танка майже немає броні. Ну, про броню якраз можна буде розказувати. Ну, але я скажу, що перезарядка між снарядами, це, як бачите, так, ще раз затанчу два рази СТ-34 на голді. Треба таким раком буде. Так, тут мені пишуть назад, але я із ОІ затанчу. Мені так сподобався цей бій, в принципі. І, до речі, в ньому я отримав отметку. Перезарядка між снарядами це 3,5 секунди. Так, тут моя любима арта мене накрила. Ну, далі мощність двигателя це 960 літрів. Ну, що є досить добре для цього танка. Це дозволяє йому бути досить мобільним, як для важкого. Але все-таки недоліки в нього є досить суттєві. Ну, тут Су-8. Знову мене штовхають, що буває останнім часом дуже нерідко. Су-5, кажу, Су-8. Тут я трошки занизько взяв, але Ну, скорость поворота шасі це 25 градусів в секунду. Ну, до речі, і про швидкість його. Максимальна швидкість це 35 км за годину вперед і назад це 10. Бронювання це 95 мм це в лоб, борт 52 і 46 це взад. Тут мені Т-67 досить нехило накидав, що ви зможете і побачити. Трохи я погано йому підклався. Ну, як для нього добре, але майже мене вбив. Не зміг я танканути ніяк на цьому танчику. Ну, далі броня башні 101 мм лоб, 72 це задня частина і борт. Так, ну на цьому бою я, здається, вже більше нічого не зроблю, все-таки хпшечки замало. На цьому огляді я покажу вам ще один бій. Ну, скорострільність я сказав, скорость поворота башні це 30 градусів в секунду, обзор малесенький, 330 метрів, дальність зв'язку 480. Може бути. Ну і ніби все, що я можу сказати вам про цей танчик. Ну, получив я вже на ньому отметку. Досить недавно, але в мене вже іслідуваний М6. Оскільки зараз в нього знижка, то я скоро його куплю, а Хевіка буду змушений продати. Тому я і роблю цей обзор зараз, а не пізніше, допустимо. Ну, а тепер перейдемо до другого бою. Ну ось і другий бій. Він мені більше подобався, але оскільки ті два боя були короткими, я вирішив їх поєднати, скажімо так. Як поєднати? Зняти два. Так буде правильніше. Так, невеличкі коректировки зроблю, скажімо так, непривично трохи. Ну, бачите, заїжджає Т-80. Намагався в мене вистрілити, і я якимось дивним чином не попав по ньому. Ну, але тут я все-таки його добираю. Ну, далі розвертаюсь і бачу, що дуже противників багато.
В одній зоні, куди я і поїхав, і шукаю противника, аби настріляти по ньому. Але як бачиш, тут ОІ запхався. І цей жердос мене не пускає. А, ну так, 300 дамаг, до речі, у нього. Я вважаю, що він набагато кращий за Хевіка. Добре, що... Ну, тут я ПЦшку пробив. Дуже добре, що його скоро понерфлять. Це мені дуже подобається. Ну і ОІ такого шостого рівня. Ось тут Т-34 подумав, що він безсмертний. Я припустив, що можливо кусочок буде його зустрічати. На жаль, я не попав тут і зробив шот на нього для ОІ. А ОІ скористався якраз моментом. Як я вже казав, тут броня не дуже, але трохи пізніше я мав би гарно танканути, що мене дуже, ну дуже здивувало. Так, ну тут мінус один фраг. На щастя, союзники були нормальні. Тут я роблю мінус один. Танчу якимось чином від Хевіка. І забираю ще одного. Мені подібного, скажімо так. Тут мені дуже повезло. Перший Су-85 попав мені в гусню і якимось незрозумілим для мене чином не пробив мене в борт. Давайте подивимось. Так, і навіть не можу зрозуміти, куди він стріляв другий раз. Перший там видно дирочку, що він мене на каток поклав. А другий я не можу побачити. Хоча і видно, що не пробито. Ну тут я почав вицілювати для третього. <clears throat> Його уязвимі зони, щоб підпалити його. Ну, не з першого разу мені це вдалося, але все-таки, як бачите, він горить. Так, я потім ще його на каток поклав. Ну і це все. Ну, як бачите, ну, не такий вже цей нагібатор, але можна більш-менш добре грати на ньому. Ну, може, не такі результативні бої, які ви хотіли побачити, але головне, що мої. Не на всіх танках в мене виходить дуже класно грати. Ну, зокрема на Шкоді. Я якимось чином зміг отримати мастера. Хоча це такий поганий танчик, що словами не скажеш. А на Хевіку, що він мені дуже подобається, то я ніяк не зміг отримати мастера, тільки першу степінь. Ну, от метку забрав, але Показую, в принципі, це мою результативність. Ну добре, на цьому я буду завершувати свій обзор на американський тяж 5 рівня T1 Heavy. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці вгору, підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Пишіть, що думаєте про цей танчик в коментарях. І ще раджу вам його качати, оскільки він йде по ветці дуже класних на наступних рівнях танків. Зокрема, починається з Т-29. Там Т-32 і наступні танки, які є, я вважаю, що дуже класними.